Панове, я вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. І нарешті це сталося. Microsoft сьогодні, п'ятого квітня, запустили великий весняний розпродаж на консолях Xbox. Там дуже-дуже багато ігор по приємним цінам. Я вам пропоную просто зараз піти до консолі і подивитися на ціни. З вас, як завжди, палець догори, підписуйтесь на телеграм-канал Alex Game Pass і підписуйтесь на YouTube канал Alex Game Pass. Ну все, хватить базікати, погнали до консолі дивитись, що там з цінами. Отже, друзі, ми вже на консолі. І як ми бачимо, у нас тут реклама, є весняний розпродаж, знижки до вісімдесяти відсотків. Я вже подивився так, що там за знижки, там, до речі, багато-багато ігор. Нагадую вам, що ми знаходимося в регіоні Туреччина, тому що зараз в Туреччині найдешевші ціни на ігри. Отже, запускаємо Microsoft Store. І у нас тут одразу банер «Весінній розпродаж, заощадьте до вісімдесяти відсотків на іграх». Ну що ж, погнали дивитися, що нам там приготували. І перші ігри, ого! Перші ігри Skull and Bones наразі коштує... Так, дивимося, знижка тільки на стандартну гру. Я зараз буду рахувати. Я, до речі, не грав в цю гру, я не знаю, я, я все-таки рекомендую взяти на один місяць підписку Ubisoft Plus, тому що усі ці нові ігри, вони входять в ту підписку, і спробувати, щоб не купляти одразу дорого ці ігри. Ну, давайте порахуємо, скільки вона буде коштувати. дев'ятсот сімдесят дві ліри перемножаємо на один двадцять п'ять, я грубо рахую, це буде десь тисяча двісті гривень. Ну, може, трішечки дороже, рахуйте тисячу двісті п'ятдесят гривень. Наразі коштує Skull and Bones стандартна версія. Дорого чи, чи дешево це за цю гру, я не думаю, що це дуже дешево. Я б, наприклад, її не брав. Я б краще взяв на місяць Ubisoft Plus, спробував, що це за гра, поклацав її та, і так далі. Ну, коротше, вам вирішувати, але наразі це не дуже дешево. І Baldur's Gate три теж. А, вона йде і та, і та версія, тобто і стандартна версія, і Deluxe Edition. Ну, теж не дешево, до речі, коштує. Baldur's Gate три коштує тисячу сто сімдесят ліри. Ми перемножуємо на один крапка двадцять п'ять, і у нас виходить десь тисяча п'ятсот гривень. Я дуже полюбляю ігри від Larian, і Baldur's Gate три мені дуже-дуже подобається. За неї я особисто я б віддав би ці кошти, тому що для мене вона коштує ці гроші. Але якщо, ну, дивлячись, як ви ставитесь до ізометричних ар пі джі, тисяча п'ятсот гривень, друзі, це звичайна версія. Делюкс версія буде коштувати... Делюкс версія коштує тисячу шістсот п'ятдесят. Ну, трішечки дешевше, але все одно це не дешево. Ну, це не такі ігри, як ми звикли в Аргентині колись купляти, коли ми нові ігри по тисячу гривень купляли, боже мій, коли це було, це було не так давно, але для нас це вже як давно було. Загін самогубців вбити Лігу справедливості. Це теж нова гра, яка провалилася на старті, вона потонула в хейтерських там відгуках чи щось таке, чи щось, ну, коротше, що вона не дуже сподобалась. Не знаю, як гравцям, я сам в неї не грав і не буду, мабуть, грати, я б собі її не купляв. Але я вам порахую, скільки вона буде коштувати. Вона коштує сімсот п'ятдесят лір, Це звичайна версія, і вийде вона на гривні десь дев'ятсот п'ятдесят гривень. Дорого чи не дорого за цю гру, я не знаю, бо я в неї не грав. Тому ви напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Call of Duty Modern Warfare три. Остання частина Call of Duty наразі в Туреччині коштує тисячу триста лір. Якщо перемножити на гривні, то це буде тисяча шістсот двадцять п'ять гривень. Друзі, тисяча шістсот двадцять п'ять гривень за Call of Duty Modern Warfare три. Я не фанат Call of Duty і собі б я точно не брав. До речі, в мене жодної немає. Може, якісь там старі частини є на аккаунті, ну не полюбляю я ці ігри, не знаю, ну не хочеться мені в них грати. N B A два K дві тисячі двадцять чотири для Xbox Series X та S. Наразі вона коштує у нас двісті, а, триста, триста лір. триста сімдесят п'ять гривень наразі коштує N B A два K дві тисячі двадцять чотири. Ad Infinitum Nightmare Edition. Е, це гра на Unreal Engine п'ять, до речі. Коштує вона на гривні. Це максимальне видання, до речі, це не стандартна гра, чотириста гривень. Я її, до речі, купив, вона, якщо не помиляюсь, в мене є на аккаунті, але я стандартну собі версію грав, тоді, коли в Аргентині був курс, і вона там за сто гривень щось коштувала, щось таке і купив, але я в неї не грав. Що тут у нас є цікавого? Age of Empires два Definitive Edition. Age of Wonders чотири коштує, ну, рахуйте, десь сто п'ятдесят гривень. До речі, Alan Wake два коштує... О, а давно Alan Wake два не було на розпродажу. Я його ще проходжу. Мені гра подобається, і тим, хто любить горори, я рекомендую Alan Wake два. Дуже класна гра, і тим паче вона на українській мові. Коштує вона вісімсот вісімдесят вісім турецьких лір, це якщо на гривні, то виходить тисяча сто гривень. До речі, вона у Волтбоя дешевше коштує, якщо купити. Вона тисячу у Волтбоя наразі на розпродажі коштує. Тому, панове, переходьте внизу по посиланню в телеграм-канал Alex Game Pass, і у Волтбоя ви її можете купити ще дешевше навіть, чим в Туреччині. Вона в Турції коштує, ну давайте грубо, десь сто двадцять гривень. Панове, вона коштує свої гроші, якщо ви полюбляєте горори. Ну, вона не така страшна, як друга частина, але теж прикольна. Пограти можна. О, Assassin's Creed Mirage. І, до речі, чомусь бандл з Вальгалою коштує дешевше, чим просто стандартна гра Assassin's Creed Mirage. Як воно так працює у Ubisoft, я не розумію. Вони, мабуть, <laughs> не знаю, чому вони Вальгалу віддають ще й дешевше виходить, аніж окремо Mirage купити. Ну добре, і, до речі, відповідаючи на те питання, якщо у вас вже є куплена Вальгала, все одно ви можете купити цей збірник два в одному, у вас просто додасться Mirage і все. Так, п'ятсот двадцять турецьких лір. шістсот п'ятдесят гривень наразі виходить бандл Assassin's Creed Valhalla Standard Edition і Assassin's Creed Mirage. Це нормальна ціна. До речі, це нормальна ціна.
Якщо ви полюбляєте відкриті світи від Ubisoft, то чому б і ні? В принципі, можна грати. Assassin's Creed можна грати. Assassin's Creed Complete Edition – це Вальгала з усіма доповненнями, яка коштує на українській гривні. Секундочку, вона коштує триста, триста дванадцять, триста п'ятнадцять гривень. Це теж прикольно. Оце Assassin's Creed Valhalla з усіма доповненнями, вона просто вас затягне, я не знаю, на місяці гри, на місяці. Тобто ви її не пройдете за тиждень. <laughs> Ну це якщо грати, вже не відходите від консолі, то може і пройдете. Три в одному, де входить Assassin's Creed Origins, яка мені сподобалася, мабуть, найбільше, тому що мені подобається тематика Єгипту, Assassin's Creed Odyssey і Valhalla. Вона коштує чотириста гривень. Теж вигідно, можна купляти. Теж вигідно. Ну, я не знаю, на півроку вам хватить ці ігор проходити, друзі, за чотириста гривень. Це нормальна ціна, навіть класна. Assassin's Creed Valhalla Deluxe Edition наразі коштує сто дев'яносто чотири, навіть рахую, двісті сорок гривень. Я б краще рекомендував брати все-таки Complete Edition, тому що потім окремо доповнення, оці всі ді ел сі купляти, воно вийде ще дорожче. Я вам це точно кажу, ви захочете спробувати ці ді ел сі, а вони не так часто на розпродажу, тому вже якщо і купляти, то тільки Complete Edition. Новий аватар від Ubisoft. Стандартної версії, до речі, немає по знижки, у нас тільки є Deluxe, Gold і Ultimate Edition. Ну, давайте самої дешевої, у нас виходить Deluxe Edition. Наголошую, що краще все-таки, перш ніж купляти таку гру, краще візьміть на місяць Ubisoft Plus. Тому що ви пощупаєте цю гру, може вона вам не сподобається. Ну навіщо одразу купляти? Дивіться, найдешевша версія наразі коштує тисячу двісті гривень. Ubisoft Plus там вийде нехай триста гривень чи триста п'ятдесят, ну щось таке. Ну ви спробуйте, сподобається, не сподобається, там вже вирішувати будете. Ви, може, за місяць її пройдете цю гру, де і все. Так, Baldur's Gate ми вже дивилися. Batman Arkham Collection. Це три гри від Бетмена, і вони коштують там десь гривень п'ятдесят. Плюс-мінус. Battlefield двадцять сорок два Elite Edition наразі коштує чотириста двадцять п'ять турецьких лір на українські гривні. Це виходить п'ятсот тридцять гривень. Теж не граю в Battlefield, тому не можу тут вам нічого підказати. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях, чи варта вона своїх коштів. Так, Battlefront, це все старі ігри, ну нічого такого тут немає. BioShock The Collection, друзі, е, BioShock The Collection я його придбав, як можна бачити, він не дуже дорого коштує, але в ньому немає перекладу. Тобто, якщо у вас з англійською все окей, то купляйте, це дуже-дуже круті ігри. Якщо ви не знаєте англійську, то майте на увазі, що тут немає перекладу. Це якісь старі ігри, третя борда вже теж стара, але ціна на неї не дуже велика. Тобто сто гривень третій Borderlands наразі коштує, це стандартна версія. Наприклад, Super Deluxe Edition сто сорок три турецькі ліри. Ну, це сто вісімдесят гривень.
Нормальна ціна. Третя борда прикольна. Borderlands Legendary Collection сто п'ятдесят гривень. Це я грубо рахую. Десь так, може трішечки менше. Так, тут у нас бандли якісь пішли. Call of Duty старі частини. Ну, нова, до речі, частина Vault Edition. дві сто коштує. Я не брав би таку гру. <laughs> Не знаю, блін. Це я від себе, звичайно, я за себе кажу. Багато, я знаю, дуже багато фанатів Call of Duty, які купляли ще на старті ці ігри. На старті вони через Аргентину дешевше були, як я вже казав. Call of Duty Black Ops чотири наразі коштує триста двадцять турецьких лір. чотириста гривень. чотириста гривень наразі виходить Call of Duty Black Ops чотири Digital Deluxe. Звісно, в Аргентині вона коштувала дешевше. Я пам'ятаю часи, коли її можна було чи за двісті гривень купити, щось таке. Call of Duty Vanguard Cross-Gen Bundle. Cross-Gen Bundle — це означає, що там версія Xbox One і Xbox Series X та S. Тобто одна гра, але дві версії. триста гривень. Плюс-мінус, ну, коротше, рахуйте триста гривень. Call of Duty W W два Digital Deluxe Edition наразі коштує в Україні сто вісімдесят вісім, так, на один двадцять п'ять, двісті тридцять п'ять гривень. Так, це якісь... До речі, Control додали нещодавно в Game Pass. І тут у нас багато ігр, де бандли Crash. Crash Bandicoot чотири, Crash N. Sane Trilogy. Ну, наприклад, давайте Crash Bandicoot чотири. Вона у нас коштує сто п'ятдесят шість турецьких лір. Це на гривні сто дев'яносто п'ять гривень. То вони теж плюс-мінус частенько на розпродажу. Но самий популярний бандл це оцей. Тут п'ять ігор в одному. І наразі він коштує. Він в Аргентині коштував дешевше, я пам'ятаю. Він коштував десь гривень, ну, мабуть, триста п'ятдесят, щось таке по акції. п'ятсот гривень. Ви отримуєте за п'ятсот гривень п'ять ігор. Ну, для дітей, в принципі, нормально, якщо у вас є діти. Ну, може, ви й самі в такі ігри граєте. Я в такі ігри не граю. О, Кіберпанк двадцять сімдесят сім. А ну-ка, друзі, скільки ж він коштує? Він коштує триста дев'яносто. Давайте чотириста. Я рахую чотириста лір. Отже, п'ятсот гривень наразі коштує звичайний кіберпанк, і я прям рекомендую нереально цю гру. І якщо ви тільки купили там чи почали грати, якщо ви почали грати в кіберпанк і він вам не сподобався, друзі, я вам просто рекомендую, дайте грі шанс. Ось пограйте в неї, ну пройдіть по сюжету трішечки далі, і, і вона вам сподобається, це я вам точно кажу. Е, давайте одразу порахую Ultimate Edition. Ultimate Edition включає стандартну гру плюс доповнення Phantom Liberty. Доповнення, я наголошую, працює лише на консолях Xbox Series X та Xbox Series S. Xbox One не працює, а звичайна гра працює Xbox One. Отже, на українські гривні виходить тисяча сто гривень. Це нормальна ціна. Звичайно, що раніше вона коштувала дешевше в Аргентині, але вже Аргентини немає, все забули за Аргентину. <laughs> У нас тільки Туреччина вже все. Dead Island два, який теж додали в Game Pass, наразі коштує триста сімдесят п'ять турецьких лір. Це чотириста сімдесят гривень.
А, Gold Edition ще є. Ну, ого, Gold Edition набагато дорожче коштує, аж в два рази дорожче, тобто майже тисячу гривень коштує. Devil May Cry п'ять. Special Edition – це, друзі, версія для Xbox Series X та S, а Devil May Cry п'ять, оця версія, це вони, до речі, однаково коштують. Просто оця версія Xbox One, ця версія для X та S Series. Отже, коштують вони однаково, тому ціна у них на гривні вийде теж однакова. Очевидно, чотириста гривень коштують Devil May Cry п'ять. Diablo чотири, яку додали в Game Pass, коштує наразі сімсот десять турецьких лір. Це стандартна версія, і на українській гривні вона виходить дев'ятсот, майже дев'ятсот гривень наразі коштує Diablo чотири в Туреччині. В Туреччині вона сама дешевша. дев'ятсот гривень, це, ні, вона коштує свої гроші, дев'ятсот гривень вона коштує. Друга частина та третя частина, оце Prime Evil Collection, вона включає Diablo два, ремейк Diablo два і Diablo три. І наразі вона коштує, ну давайте вже грубо сто сорок, я буду рахувати лір, сто сімдесят п'ять гривень. Друзі, вона наразі коштує сто сімдесят п'ять гривень. І я прям нереально рекомендую, це класна ціна, забирайте, і у вас буде дві гри, тобто Diablo три моя поки що улюблена гра, <laughs> мені вона більше поки подобається, ніж четверта. <laughs> Тому навіть заради Diablo три купляйте за сто сімдесят п'ять гривень, та це ж не гроші вже, що там казати. О, Disco Elysium, який я наразі проходжу, він коштує сто тридцять дев'ять. Давайте рахувати сто тридцять дев'ять. На українській гривні він коштує сто сімдесят гривень, і це прям я нереально рекомендую. Це, це супер класна гра, мені вона супер подобається. Якщо вам подобається справжній ар пі джі, друзі, то Disco Elysium просто must have. Панове, нагадаю вам, що якщо з якихось причин ви не можете купляти в Туреччині, то ви можете перейти в телеграм-канал Alex Game Pass і у Волт-Боя купити любу з цих ігор. Любу ігор з розпродажу, а деякі ігри навіть будуть дешевше, ніж в Туреччині. Також, панове, у Волт-Боя з'явились ключі активації для Windows, там Windows десять, Windows одинадцять і так далі для Microsoft Office, тому обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. О, Dying Light два Stay Human, боже, її так давно не було на розпродажу, друзі, це щось нереальне, так, п'ятсот тридцять, ну мені розпродаж вже дуже подобається, я її купив, але <laughs> я теж в неї не грав, де мені взяти стільки часу, щоб у це все грати. Вона наразі коштує шістсот шістдесят гривень, в Туреччині найдешевша, шістсот шістдесят гривень за цю гру, вона, я не грав в неї, тому ви напишіть, нормальна це ціна чи не нормальна, але я знаю, що вона користується спросом, ця гра, її немає в геймпасі. Коротше, напишіть ви, коштує вона ці кошти чи не коштує. шістсот шістдесят гривень на даний момент вона по акції. Evil West теж додали нещодавно в Game Pass. О, до речі, Far Cry шість Game of the Year Edition, тобто з усіма ді ел сі, все, що там, з усією косметикою, з усіма персонажами, коротше, все, що там виходило, тут має бути. Коштує триста п'ятдесят шість гривень. Ну, це зовсім недорого, якщо, повторюсь, якщо ви полюбляєте, це плюс-мінус як місяць купити Ubisoft Plus, але там не буде Game of the Year Edition, там теж, мабуть, якась Gold Edition буде чи щось таке. Тому триста п'ятдесят гривень це нормальна для неї ціна.
Forza четверта, ну давайте, не знаю, Ultimate Edition, наприклад, скільки буде коштувати? п'ятсот п'ятдесят сім. Ultimate Edition коштує сімсот гривень. Це четверта Forza. Преміум, тут не Ultimate, тут Premium Edition коштує вісімсот лір. Ну, я знаю, що вона там дешевша, мабуть, в Єгипті або в Нігерії, але ж карток немає цих нігерійських. І, до речі, там вже ключі не купити, тому, <laughs> тому блін, Туреччина у нас все. Тисячу гривень наразі коштує Premium Edition Forza Horizon п'ять. Так, Gears of War — це всі ігри, які є в Game Pass. Ghost Runner два. Ghost Runner два Deluxe Edition і звичайний Ghost Runner. Звичайний, давайте рахувати буду звичайний триста шістдесят турецьких лір. Це виходить, друзі, чотириста п'ятдесят гривень. Я не грав у Ghost Runner два, тому нічого вам не скажу, що це за гра, купляти її чи не купляти. Якщо ви грали, підкажіть, будь ласка, тим, хто збирається купити, і напишіть свій коментар. Коштує вона свої гроші чи не коштує. Вона коштує, ну, двісті вісімдесят гривень, майже триста гривень. І це класна ціна. Це для неї класна ціна. Якщо хтось, якщо є такі люди, хто ще не купив джі ті ей-шку, п'яту джі ті ей-шку, то обов'язково купляйте, тому що це її, ну, майже сама низька ціна, яку я бачив, мабуть. Це версія для Xbox One Premium Edition, GreedFall Gold Edition. До речі, зараз розробляють GreedFall два, якщо хтось цікавиться цією грою. Marvel Вартові Галактики. Marvel Вартові Галактики наразі коштують сто двадцять п'ять турецьких лір. Це на українські гривні виходить сто п'ятдесят шість гривень. <laughs> Ну, <clears throat> я грав у цю гру, і що я вам скажу? Ну, в принципі, нормально. За сто п'ятдесят гривень це класна гра. Якщо отак от рахувати співвідношення ціна-якість, то це за сто п'ятдесят гривень гарна гра, де там і жарти є, і екшен є. Трилогія джі ті ей Definitive Edition наразі коштує двісті... Так, давайте я в гривні перерахую. Наразі вона коштує триста тридцять гривень. Я в них не грав, тому, ну, це, мабуть, не тут, теж не дуже багато. Тому, панове, двісті, триста тридцять гривень наразі коштує трилогія The Definitive Edition Grand Theft Auto. Kingdom Come Deliverance Royal Edition наразі коштує десь тридцять гривень. Ну, це просто смішна ціна. Гра прикольна, вона мені сподобалася, ціна смішна. Тому це must have. Далі у нас пішли Lego ігри, Lego Indiana Jones, Lego Harry Potter, Lies of P, яка є в Game Pass, наразі коштує сімсот п'ятдесят, ну, не дешево. Зараз скажу, скільки це на гривні. На гривні це виходить дев'ятсот сорок гривень. Ні, вона коштує свої кошти. Якщо, ну, вам простіше буде купити, звичайно, Game Pass і пройти цю гру в Game Pass, тому сенс її окремо купляти не бачу сенсу. Якщо ви її за місяць пройдете, то можна просто купити місяць Game Pass, да і все. Так дешевше буде. Little Nightmares перша та друга наразі коштує в Туреччині двісті двадцять п'ять лір. На гривні це виходить двісті вісімдесят одна гривня. Ого, Мафія трилогія так дешево коштує сто двадцять чотири турецькі ліри. Ага, сто п'ятдесят гривень, друзі, три гри за сто п'ятдесят гривень, да це нереальна пропозиція. Купляйте, купляйте, можете, я куплю її ще раз. Ну, вона в мене вже є на іншому аккаунті, тому я не буду її купляти. Я її точно дорожче купляв, ну, може вона так і коштувала, але чомусь мені здається, вона дорожче коштувала.
Е, сто п'ятдесят гривень наразі коштує трилогія Мафії, тобто усі три частини Мафії коштують так дешево, друзі. Метро Сага Bundle, панове, коштує тридцять гривень, ви серйозно? Та це просто безкоштовно, рахуйте. Там аж п'ять позицій, тобто там три гри і плюс два ді ел сі для Metro Exodus. Ну, я не те, що рекомендую, тому що, до, до речі, ці ігри є українською, вони там українською навіть з озвучкою. Да ви просто за це мусите купити ці ігри. Просто за це. Навіть не грайте, а купіть їх за тридцять гривень. Mortal Kombat один наразі коштує сімсот турецьких лір на українські гривні. Це виходить. Це виходить вісімсот сімдесят п'ять гривень. Нормальна ціна. До речі, вона частенько на розпродажу Mortal Kombat один, але наразі в неї найдешевша ціна за все время, за весь час, коли вона вийшла. З того часу, коли вона вийшла. За сто шістдесят гривень це класна пропозиція. Так, я розумію, що колись вона коштувала там ще дешевше, але все, окей, сто шістдесят гривень. сто шістдесят гривень, друзі, сто шістдесят гривень. Це недорого за дві гри. За дві гри в максимальних виданнях. Так, Naruto, Boruto, Storm Edition. Я в ці ігри не граю, друзі, але вони стоять, вони коштують просто копійки. Оці Naruto коштують просто копійки. Там по п'ятдесят гривень. Ті, хто полюбляє цю тему аніме, вони вже, мабуть, давно купили ці ігри. <laughs> А вам вони не потрібні. <laughs> О, Prince of Persia The Lost Crown. Наразі коштує п'ятсот сорок турецьких лір. шістсот сімдесят п'ять гривень. М. Знов нагадаю вам про підписку Ubisoft Plus за триста п'ятдесят гривень, чи скільки вона там коштує. Resident Evil два плюс Resident Evil три. В Туреччині наразі вийде двісті дев'яносто. Ну, давайте рахувати триста лір. Наразі виходить триста сімдесят п'ять гривень. Вони, до речі, є в Game Pass. Це стандартні версії Resident Evil три і Resident Evil два Remake. Вони обидві є в Game Pass. Але якщо ви захочете їх собі купити назавжди, то вони вам обійдуться зараз триста сімдесят п'ять гривень. Resident Evil сім та Resident Evil Village, е, обидві вони Gold Edition, наразі будуть коштувати шістсот сорок турецьких лір. Якщо рахувати на українські гривні, це коштує вісімсот гривень. Нормальна, мабуть, ціна, тому що е, вони, до речі, не так часто в розпродажі в Резиденти, і в Туреччині вони найдешевші. Ви одразу отримуєте дві гри в Gold Edition за вісімсот гривень. Resident Evil чотири Remake наразі коштує на українські гривні сімсот гривень. В Аргентині він коштував, коли курс обвалився, триста гривень, зараз він коштує сімсот гривень. Але він коштує свої кошти. Robocop Rogue City наразі коштує п'ятсот п'ятдесят три. До речі, я його купив і я так його і не запускав. Наразі він коштує сімсот гривень в Туреччині. Ну, це не дешево, до речі. Він в Аргентині дешевше коштує. Якщо б ми могли брати його в Аргентині, то він би в Аргентині вийшов дешевше. Але, на жаль, ми не можемо брати, тому він наразі коштує вісімсот, вибачаюсь, сімсот гривень. п'ятсот шістдесят гривень наразі коштує Gold Edition Saints Row. Це гра дві тисячі двадцять другого року, нагадую. Sekiro Shadows Die Twice.
Ну, <laughs> блін, знов я, от, знов я згадую Аргентину, тому що вона там коштувала сто гривень чи щось таке, друзі. Ті часи пройшли, і наразі вона коштує в Туреччині триста п'ятдесят гривень. Sniper Ghost Warrior Contracts. Перший та другий. А ну-ка, скільки він вийде у нас на гривні? Дві частини, тобто дві гри за триста сімдесят п'ять гривень ви отримаєте. Це стандартні, мабуть, версії. Якщо брати третю частину окремо, то вона чомусь дорожча, то дешевша набагато, вона вийде десь тридцять гривень. <laughs> Коротше, ви за чотириста гривень можете купити перший, другий і третій Sniper Ghost Warrior. Так, Sonic у нас коштує чотириста сорок. На українські гривні він виходить п'ятсот п'ятдесят гривень. І, до речі, він не дуже часто по акції, тому якщо ви хотіли взяти Sonic, то зараз саме час. Так, ну це якісь ігри, я їх не знаю. Spyro. О, Star Wars Jedi Survivor. шістсот тридцять турецьких лір. Отже, Star Wars Jedi Survivor, стандартна версія виходить сімсот дев'яносто, ну рахуйте вісімсот гривень. Starfield віддають, друзі, за вісімсот. Хто буде купляти Starfield, напишіть, будь ласка, в коментарях. Він, я нагадую, є в Game Pass, якщо хтось не знає. Так, на один двадцять п'ять тисячу гривень наразі виходить, виходить стандартна версія гри Starfield. І віддають її не так дешево. Не знаю, може в них гарні продажі Starfield, але мені чомусь так не здається. Stray наразі коштує двісті п'ятдесят сім, а ну, триста двадцять гривень наразі коштує Stray в Туреччині. Teardown Ultimate Edition наразі коштує сто тринадцять турецьких лір. На українській гривні це виходить сто сорок гривень. Це нормальна ціна. Це класна ціна навіть. Сюди входить гра та Season Pass. О, The Dark Pictures Anthology Season один. Друзі, це збірник, який включає усі чотири гри е, Dark Pictures. Якщо хтось полюбляє інтерактивне кіно, то цей збірник наразі для вас вийде. Я рахую, мабуть, це найдешевша його ціна. Коротше, він виходить, давайте я округлю, до чотирьохсот гривень, трішечки менше. Тобто я, мабуть, його собі куплю, тому що чотири гри, блін, за чотириста гривень, тому що вони виходять по сто гривень за одну гру. Їх там парочку є в геймпасі, але я все ж таки, все ж таки собі його куплю, мабуть, цей збірник. І вам теж рекомендую задуматись, якщо вам подобаються такі ігри. The Witcher три Wild Hunt Complete Edition – це гра плюс ді ел сі, і наразі вона коштує, вона дуже дешево коштує. Вона коштує сто дев'яносто гривень, і, я, м-, і це, мабуть, очевидно, що її варто купляти. Якщо хтось не купив третього Відьмака, першим ділом його йдіть і купляйте. Це, мабуть, не знаю, по співвідношенню ціна-якість це просто нереально крута гра. Отже, панове, Tiny Tina's Wonderlands наразі коштує сто п'ятдесят турецьких лір. І якщо на українські гривні, це виходить, це виходить сто дев'яносто гривень. І це дешева, дешева ціна. О, трилогія Tomb Raider, до речі, панове, триста п'ять рахуємо на один двадцять п'ять.
Це виходить триста вісімдесят гривень, я її вже собі купив, і якщо вам подобаються пригодницькі ігри, то це must have триста вісімдесят гривень. До речі, вони всі вже є в Game Pass, <laughs> тому краще купіть Game Pass і їх пройдіть і все. <laughs> Хоча, хоча, три гри ми, може, не пройдете за місяць, то краще купити все-таки збірник за триста вісімдесят гривень. Ghost Recon Breakpoint Gold Edition, Deluxe Edition і звичайний. Давайте порахуємо, скільки коштує Gold Edition Ghost Recon Breakpoint. Наразі вона вам вийде в двісті гривень. Я не грав у цю гру, тому напишіть, будь ласка, дорого це чи дешево за цю гру. Так, друзі, реслінг у нас коштує. Реслінг у нас коштує, це версія для Xbox Series X та S. тисяча шістсот, давайте я рахую тисячу шістсот, не дешево вона вийде. Вона в Туреччині вийде дві тисячі гривень, тому реслінг два K дві тисячі двадцять чотири вийде дві тисячі гривень. Так, у нас пішли Season Pass, Season Pass, доповнення, там D L C і так далі, донати, скіни і так далі. І саме цікаве тут це Phantom Liberty для Cyberpunk, який наразі коштує, до речі, йому ціну поправили, він дешевше коштував раніше. п'ятсот тридцять гривень наразі коштує Cyberpunk Phantom Liberty. Нагадую, друзі, що Xbox One він не підтримує, тому вам потрібна нова консоль Xbox Series X або Xbox Series S. Отже, панове, ми з вами побачили, що можна купити на Xbox е, в крупний, великий е, весняний розпродаж. Ми побачили, які ціни наразі в регіоні Туреччини, і я вам скажу так, що там дуже багато смачненьких цін і багато ігор, які можна купити, якщо ви їх ще не купили. Отже, друзі, з вас, як завжди, палець догори. Залишайте свої коментарі внизу під відео, напишіть, які ігри вам цікаві, які ігри ви б хотіли побачити в розпродажу і які ігри ви будете купляти. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Alex Game Pass і не забувайте підписуватись на мій телеграм канал, посилання буде, як завжди, внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.